Вітаю на каналі Мікс моментів. Галина Балаган. Бісіклета. Сашка прокинулась раніше, ніж звичайно. Ніжилась у ліжку і намагалась пригадати сон. Їй наснилось щось яскраве, кольорове, але що саме не пам'ятала. Раптом в голові спливло слово, яке до сьогодні вона не знала. Бісіклета. Від несподіванки дівчина сіла в ліжку. Де вона могла почути чи прочитати це слово? Потягнулась за телефоном. Зараз дядя Гугол нам все розкаже. Набрала в пошуку. Вікіпедія розповіла наступне. Бісіклета – неймовірно ефектний футбольний трюк. Який футбол? Який трюк? Навіщо мені ці знання? Сашка розгублено намагалась розшифрувати знаки долі. З футболом дівчину пов'язував тільки один маленький епізод в її житті. Коли дерева були великими, у віці 8 років Сашка гралась у дворі. Звичайний двір на 4 будинки, де було зібрано максимально багато небезпечних дитячих розваг. Іржава карусель розганялась до космічної швидкості. Маленькі діти істерично сміялись, а мами бігали поряд з переляканими очима, водночас втрачаючи зайві кілограми. Скрипуча гойдалка, яка своїм музичним супроводом нагадувала фільми Хічкока. Обдертий човен тримався на ланцюгові чи то з якогось піратського корабля, чи з будівництва, де дядько Слава працював виконробом. На човні вечорами гойдався першокурсник Толя. Він приходив до Оксани з третього будинку і чекав, поки вона вийде на побачення. Мешканці квартир, вікна яких виходили на майданчик, визирали із квартирок і бажали Толі щастя в лічної жизні. Посередині цього дитячого едему розміщався невеликий квадратик футбольного поля з палками замість воріт.
Так от, одного разу, коли маленька Сашка вибігла у двір і ще не вирішила, чим сьогодні зайнятись, хлопчаки позвали її постояти на воротах. У дівчинки перехопило подих. Командиром дворової футбольної команди був семикласник Віталька з їхньої школи. Ніхто так не крутив колесо на перекладинці, ніхто не виконував такі небезпечні трюки на роликових ковзанах, як Віталька. А ще він так заходився сміхом, що у Сашки лоскотало десь в грудях і хотілося зробити щось таке, щоб цей спортсмен із 7 Б запримітив і виділив її поміж усіх дівчат двору, які таємно зітхали за цим юним мачо. Як воротар із досвідом, вона вперла руки у коліна і зосереджено примружила праве око. Почалася гра. Але в цей час зрадницьке ліве око вихопило Діанку, яка випурхнула із дверей під'їзду. На дівчинці була рожева сукня з бантиками, така, як на ляльці Барбі. Саме цю сукню вчора Сашка вмовляла маму купити. Бантики з фатину були схожі на метелики, рожево-прозорі, невагомі, посередині кожного перламутрова намистина. В руці Діана тримала маленьку рожеву сумочку, розшиту бісером. Більше деталей юний воротар не роздивився, бо в цей самий час щось гупнуло по голові, перед очима попливли різнокольорові хмаринки, і дівчинка, не втримавши рівноваги, плюхнулась на пісок. «Гол!» – кричали суперники. Віталька сміявся своїм фірмовим заливчастим сміхом. А на дворі визрівав червень. Зелень набрала свого кольору, квітники майоріли жоржинами, ромашками, а в повітрі теплий вітер розносив солодкий аромат липи. Під четвертим будинком на вишні з'явились перші червоні ягоди. Помсту за свій провал Сашка виношувала 2 дні. Дочекалась, коли Діана вийшла у двір у новому рожевому платті з бантиками. «Діанка», – змовницьки покликала Сашка, – «а я знаю, як твої рожеві бантики можна зробити червоними. Вони будуть блищати і пахнути вишнями». Гаряче шепотіла у вухо дівчинки і смикала бантик на подолі сукні. «Ти бачила, вишні вже червоніють. У мене є бабусина стара книжка з рецептами, я там знайшла цей секрет».
А навіщо мені червоні банти? Кліпала очима Діана. Я на маму чекаю, ми в гості йдемо. Ти не розумієш, ти бачила нове плаття Барбі? Там на рожевій сукні червоні бантики, у тебе буде, як у Барбі. Не давала оговтатись Сашка. Схопила дівчинку за руку і потягнула до вишні. Зараз викопаємо яму, застелимо листям, покладемо бантики, зверху вишні, загорнемо. А завтра увечері розриємо, і у тебе будуть вишневі бантики. Впевнено промовляючи, розковиряла паличкою невелику ямку. Вони не знімаються. Діана нібито під гіпнозом смикала бантики і слідувала Сашиним вказівкам. Зараз! Юна месниця оглянулась навколо і біля сміттєвого баку побачила розбиту пляшку. Маленький шматочок прозорого зеленого скла був дуже доречним. Раз! І немає одного бантика. Раз! І другий вирваний з м'ясом. Ще пару рухів і 5 рожевих бантиків опинились у ямці. Годі! Замахала руками Діана. Мама сваритиметься. Годі то й годі. Дівчинка вже притоптувала землю. Зустрінемось на цьому місці завтра увечері. Але не судилося. Вже через 10 хвилин у квартирі, де мешкала Саша, пролунав дзвінок. Іро, подивись, що твоя наробила. Тьотя Таня трясла платтям перед маминим лицем. Це якийсь чорт в юбці. Розкажи, як все було. Повернулась до заплаканої Діани. Таню, не кричи, заспокойся, зараз розберемось. Сашка! Мамин голос не віщував нічого хорошого. І так стало соромно і прикро за все. За те, що мама не купила сукню, за те, що так ганебно впала у Вітальки на очах, за ці злощасні бантики, що Сашка заревіла на весь голос. Діана швиденько вступила в унісон. Так, що тут відбувається? Тато відчинив двері кімнати. Всі четверо заговорили одночасно. Чоловікові знадобилось хвилин 5, щоб розібратись в цій жіночій какофонії.
Це просто. Обидві закопували, обидві йдіть і відкопуйте свій скарб. І пам'ятайте, підняв палець вгору, що вам належить тільки 20%, решта відходить державі. Сховав посмішку у вусах тато. Дві заплакані дівчинки, взявшись за руки, пішли доставати свої проценти. Відгорнувши трохи землі, обидві з вереском відстрибнули від ямки. На вишнях сиділа велика зелена жаба. Їй було комфортно і прохолодно, тому своє місце дислокації змінювати ропуха не збиралась. Давай покричимо! Ідеї в Сашкиній голові народжувались миттєво. Дитяче сопрано порвало сонну тишу двору. Що стряслося? Баба Ніна з першого поверху виглянула у вікно. Ви чого репетуєте? Дівчата мовчки кивнули на жабу. Тю, то позвіть хлопчаків, сердито сказала баба і шумно зачинила вікно. Віталька! Як вони зразу не догадались? Він нічого не боїться. Треба звати Вітальку. В чотири руки кулачки стукали у двері на другому поверсі. Що вам, малеча? Підліток здивовано дивився на схвильованих дівчаток. Там жаба! І що? Прожени! Малишня, киш звідси! Робити мені нічого чи що? Повернувся і гучно грюкнув дверима. Сашці здалось, що камнепад у горах – це ніщо по зрівнянню з падінням Віталькиного авторитету. Таке болісне дитяче розчарування у 8 років може зрівнятися тільки з гірким прийняттям правди про відсутність Діда Мороза. Дівчинка втратила кумира, але придбала вірну подругу. Цей факт свого життя молода дівчина згадала, проходячи повз підлітків, які з натхненням ганяли м'яча. Майже нічого не змінилося в їхньому просторі між чотирма будинками. Так само верещала малеча на каруселі, тільки мами вже були ровесниці Сашки. На роботі часу на роздуми не було. Дедлайн, онлайн, паплайн і взагалі. Ці всі лайни добряче напружували і не залишали хвилин на Свободомисліє. Вже увечері дівчина згадала про нове слово. Знову звернулась з пошуком до світового павутиння. Штучний інтелект без напруження видав: бісіклета, велосипед іспанською. Брови поповзли вгору. Так, вона знала декілька мов, але іспанської серед них не було і намірів вивчати також. Звичайно, поїхати на Тенерифе чи Ібіцу було б непогано, але ж не зараз. То, мабуть, тобі знаки посилаються, змовницько пророчим голосом підсумувала в телефонній розмові Діана. Які? Велосипед купити? Усміхнулась у відповідь подруга. А чому б і ні? І взагалі, коли до нас приїдеш? Хоч на трішки. Діана з двома синами-близнюками на початку вторгнення виїхала за кордон. Війна розкидала їх дворову команду кого куди, когось на фронт, когось по інших країнах світу. Скільки ти можеш самотність свою пестувати? Годі вже. Коли питання стосувалось Сашкиного особливого життя, Діана була наполеглива. Вже 5 років пройшло, скільки можна? Тобі вже скоро 30. Сашка, приїжджай. Такі розмови вони вели майже кожного дня. Діана кликала подругу до себе, а та відмовлялась. Повертаючись ввечері з роботи, Сашка повільно перетинала футбольне поле. Не хотілось додому, хоч і вила сирена. Хотілось стояти, вдихати теплий літній вечір, слухати скрип гойдалки і забути про війну. А вона, проклята, проникла в кожну клітинку, змушувала весь час згадувати про себе. Всі бажання мирного життя якось самі по собі відтиснулись на другий план. Не хотілося ні читати, ні дивитись фільми, ні слухати музику. З'явилась залежність від телефону, від новин, страх пропустити щось важливе, не встигнути, не допомогти. На сирени вже ніхто не звертав уваги. Крім досади і роздратування, вони нічого не викликали. В душах людей поступово ненависть змінювалась на тиху лють, яка мала під собою те глибинне підґрунтя, що брало свій початок десь там, дуже давно, сотні років тому. З такими думками, дивлячись собі під ноги, Сашка підходила до свого під'їзду. За кущами шипшини побачила чоловічу постать на милицях, одягнену у військову форму.
Чоловік почув кроки і озирнувся. Щось невловиме у цьому образі здалось знайомим. Вояка спирався на милиці й посміхався самими куточками потрісканих вуст. Більшу половину голови покривала сивина. Акуратно підстрижена борідка також була пересипана сивиною, наче хтось змішав чорний мелений перець із сіллю і тонким пензликом пофарбував еспаньйолку. Нагрудний карман мав шеврон з позивним «Ісланець». На дівчину дивились втомлені тьмяні очі. Молодий чоловік першим не витримав пильного погляду Сашки і розсміявся. «Віталька!» Почула знайомий сміх, кинулась на шию і не стримала сліз. На кухні метушилась, діставала на стіл все, що було в холодильнику. «Сядь, посидь», – піймав за руку. «Розкажи, як ви тут?» Це ти розповідай, адже після того, як ти закінчив інститут і виїхав, ми просто про тебе нічого не знали. Твоя мама нічого не розповідала, а потім і сама десь зникла. І чому іспанець? Із-за моєї бороди я військовий, воюю з 14-го року. Втомлено схилив голову і обидва кулаки поклав на стіл. Була у мене сім'я, жили у Харкові. 4 роки тому народився син. Мама переїхала до нас, щоб допомогти з малим. У кінці лютого 22-го під час масованого обстрілу загинула вся моя сім'я. Розповідав спокійно, повільно, відчуджено. Нібито розмова йшла про незнайомих йому людей. Просто факт наслідків бомбардування. Напруження видавали лише побілілі кісточки пальців на стиснутих кулаках. Отримав поранення, буду повертатись на війну. Заїхав до маминої квартири, там так пусто. А як ти живеш? Чому одна? Чому не виїхала? Переключив увагу на Сашку. Та якось і розповісти нічого, відповіла розгублено. Перший шлюб <laughs> виявився браком, був швидкоплинним, пройшов непомітно. Батько на фронті, мама поїхала до бабусі в село. Вона не може залишити її, а я не можу залишити їх.
Розповіла, і самій здалось, що її життя проходить якось нікчемно, незначуще. Сашка! Раптом схопив її руки в свої і стиснув до болю. Ти будеш мене чекати? У мене нікого не залишилось. Будеш? Помітила, що проковтнув сльози. У голові дівчини блоком, так само, як вона формує інформацію на роботі, вишикувались питання. Що сказати? Він мені зовсім чужий, просто друг дитинства. Яке я маю право давати йому надію? А яке я маю право не давати йому надію? Людина залишилась зовсім самотня. Він мене захищає. Питання зависло, і посилений мозковий штурм не давав відповіді. Отака вона бісіклета, промовила ледь чутно. Звідкіля ти знаєш? Стрепенувся. Що знаю? Про бісіклету. А що я повинна чи не повинна знати? Такий дивний діалог відбувся між ними. Пам'ятаєш, колись в дитинстві ми грали в футбол, і ти стояла на воротах? Тобі ще м'ячем по голові попали. Сашка кивнула. Ти так смішно падала в стрибку, що майже вийшла складна фігура. Я тобі тоді дав прізвисько Бісіклета, але наказав ніколи в очі так не називати, щоб не образити. Ти була малим смішним дівчиськом. Дівчина зайшлася сміхом і сміялась, допоки сміх не перейшов у відчайдушний плач. Оплакувала одразу всіх, на чию долю випала ця страшна війна. Ну що ти, дурненька, не плач, гладив шершавими руками тонкі жіночі пальці. Буду чекати, Віталька, промовила крізь сльози. Треба жити, Сашка, треба жити.